Гарнюсінькі помідорчики, такі ось ці в мене нові сорти. Тепер вони в мене вже без назв. Дивіться, які кущики, просто шикарні, класні. Вони такі акуратненькі, такі гарненькі, будуть низькорослі. Тут ці просто раніше були висаджені, ті були пізніше досаджені, і було ж холодно. Я роблю їм знижку на те, що було холодно. Ну, я їм підсипала також добрива. Вчора пішов дощик, трошки їх розмочив, так що я думаю, що будуть супер. А далі в мене йдуть такі вищі і вищі помідорчики, тут всякі. Я тільки дізналася про лайфхак з ящиками, буду також експериментувати, поприношу, поставлю ящики біля високих помідорів.